Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України.
Я народився і зростав у селі, а тому дуже любив навколишню природу і особливо тварин, яких у мене завжди було багато. Мені подобалося копирсатися у машинах, а ще ходити на риболовлю, спостерігати за небом і зорями, гуляти в полях і степах, далеко за селом, і мріяти. З дитинства я бажав бути військовим, але через травму мене не взяли в армію. Та коли на нашу землю прийшов ворог, я одразу взяв до рук зброю, аби захистити рідний край і своїх близьких.
Олексій Боярко народився десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у селі Спасівка Вільнянського району Запорізької області. Тут минуло його дитинство, згодом він навчався у загальноосвітній школі номер два міста Вільнянська.
Він родився таким кріпкеньким хлопчиком. Я його родила пізно, він перша дитинка в мене була. Пізно народила. І через півтора року ми з чоловіком розійшлися. Я його виховувала сама, як мати. Виховувала, як могла. Як порядну людину виховувала. У чотири з половиною роки він у мене топився на ставку під лід. Пішов двадцять третього февраля, він пішов під лід. Я його спасла, і врачі спасли. Ну він, він оглох на ліве вухо, зовсім огліх. Оглох. І він учився, ну як вам сказати, посередньо, тугенько вчився, йому дуже тяжко давалося йому навчання. Ріс спокійним. І таким, він ніколи ні з ким не ругався, не бився, в його цього не було. Він просто спокійна дитина, як мама сама виховувала. Він дуже любив животних, чого в мене повен двір зразу. Любили здорових собак, алабаїв, овчарів. У нас все время були. Ми держали скотину, корову. У його було три машини. Він дуже любив рибалку, він дуже любив природу. Він дуже любив і дітей, і людей. Він дуже все оце він любив. Він восприємчивий був до цього. А особливо животних. Він дуже животних любив. Дуже.
Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, маленький Олексій увесь час мріяв стати військовим у дорослому житті, але через глухоту його не взяли на строкову службу до армії.
Ну, Олексія Боярка я знаю ще зі школи. Ми навчалися в одному навчальному закладі, у другій школі міста Вільнянська. Потім, вже коли розпочалася антитерористична операція, ми, я також був учасником і були в одній спілці, спілка АТО ООС. Олексій був завжди жи-, жи-, життє, життєрадісний, веселий, душою компанії. Ніколи нічого не боявся, перший йшов до бою.
По закінченню школи Олексій влаштувався працювати слюсарем-ремонтником на Вільнянський завод імені Шевченка. Там проявив себе з найкращого боку, тому невдовзі отримав найвищий професійний розряд. На жаль, особисте життя у чоловіка не склалося, тому весь час він проводив вдома, разом з мамою порався по господарству.
Ну, робив, біля мене був, ми держали хазяйство вдвох, він жив, нікуди від мене не відходив. Держали хазяйство, вдвох жили. Ну, а потім, як отаке вже трапилося, а то він зразу зібрався, йому видали білого білета. Він був білобілетчик.
Ну, а як почалася війна в АТО, він зібрав рюкзак і пішов на війну. Я його три з половиною роки чекала вдома. Чекала, переживала, боліла дуже.
У зоні проведення АТО Олексій Боярко провів три з половиною роки. Воював артилеристом-навідником у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Мав важку контузію, був нагороджений медаллю за оборону рідної держави. Серед побратимів та численних бойових друзів вояк з позивним «Май» користувався неабияким авторитетом. Але через хворобу матері Олексій Боярко вирішив припинити службу і повернутися додому. Тут брав активну участь у діяльності місцевої спілки ветеранів АТО та ООС, відвідував численні патріотично-виховні заходи за участі молоді та односельців.
Олексія я знав давно, спілкувалися ми раніше. Він перебував в штаті нашої спілки ветеранів, участвував в заходах, які ми проводили постійно на різні свята. У нас багато було проєктів, пов'язаних з патріотичним вихованням молоді, культурно-масові заходи, спортивні змагання, свята, приурочені до Дня захисника України, Дня Соборності, прапора і так далі. Плани були у нас широкі, але коли повномасштабна війна почалася, він в числі перших пішов захищати Україну.
З Олексієм Боярко ми познайомилися під час заходу. Ми його запросили разом з його мамою Світланою Миколаївною на День добровольця. У дві тисячі шістнадцятому році він воював, приймав участь в антитерористичній операції. Ось, і потім, коли вже приїхав додому, ми його запрошували на захід разом з дітьми, який проводили, і так відбулося наше перше знайомство. Ну і потім він став у нас постійним гостем в стінах нашого закладу. Як людина він дуже світла, добра людина, людина дійсна, яка до себе, ну, бере за душу, знаєте, він розповідав про ті часи для дітей з таким подихом, що в нас буде обов'язково перемога. І він в перших рядах завжди відкликався. Тобто, ну, це надзвичайно добра людина, дуже схожа на свою маму. Дуже.
Як тільки сталося повномасштабне вторгнення російських агресорів в Україну, Олексій Боярко знову вирушив добровольцем на фронт.
Я вранці встаю, він ні слова не говорив. Даже не казав, він бачив, як я переживаю за то, за все. Я виходжу, а він у літній кухні в п'ять часов ранку вже зібрав рюкзак і стоїть. Я йому тільки задала запитання, на кого ти мене залишаєш? А він сказав: мама, як ми всі будемо ховатися, хто буде воювати? А це були його останні слова. Вийшов з двору, і через місяць мені вранці позвонив і сказав: Я не знаю, чи я дзвонитиму, мамо, тобі, чи не дзвонитиму. Нас сьогодні вночі перевозили туди, куди їм треба, куди потрібно. Я їхав нашою дорогою Донецькою і мимо нашої хати. Я дуже плакав, я дуже плакав. Може, він чувствував, що він не вернеться, не знаю.
Олексій Боярко служив стрільцем у військовій частині А сімдесят дев'яносто. Загинув під час ворожого обстрілу першого квітня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Роздольне Донецької області.
Мені вернули його телефон. Там у нього дві фотографії, всього він сфотографувався. Це він тридцять першого в сімнадцять п'ятдесят п'ять вечора сфотографувався. Позвонив, позвонив мені, як вроді прощався. Казав, мама, в нас тут дуже тяжко. І все, і відключив телефон. А першого квітня в одинадцять п'ятдесят він загинув там на тому. А узнала я тільки шостого, мені приїхали, сказали. І хоронили ми його дев'ятого квітня.
Поховали героя на батьківщині у селі Спасівка. Посмертно Олексій Боярко нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Світлана Островська вирішила увічнити пам'ять сина і його подвиг для нащадків та профінансувала виготовлення і встановлення пам'ятної стели побіля школи у сусідньому селі Нововасилівка.
Я відремонтувала клас, де він учився, вісімдесят квадратів, там, де він в школі вчився. Повністю і поли, і все, і навісні потолки, і все. І потім зробила школу там, і площадку, і навісний потолок, і воду, і все там зробили. А за пам'ятник я нікого не хотіла обтяжувати, ні общину, ні сільську раду, нікого. Ці гроші заробила дитина. І я йому ставлю пам'ятник такий, який я вважаю нужним, який він заробив.
У березні дві тисячі двадцять третього року на майданчику біля школи у Нововасилівці урочисто відкрили пам'ятну стелу на честь Олексія Боярка. У заході взяли участь рідні та односельці загиблого героя, бойові побратими, представники громадськості, вчителі та учні.
Наш любий Олексію, ти пішов під кулі, в кров і дим, під гради, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати.
Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, І янголом злетів увись.
Одночасно з відкриттям пам'ятника Олексію Боярку заклали й алею пам'яті про загиблих героїв російсько-української війни. У Павлівській громаді їх вже десятеро. Також планується зведення меморіалу слави захисникам України у Вільнянську.
На згадку про Олексія ми для мами підготували ось таку книгу, фотокнигу, де зібрані всі його світлини. Книга називається «Мамо, не плач, я розквітну весною». А також сьогодні буде відкрито книгу пам'яті «Вони над нами тримають небо». На жаль, на сьогоднішній день в нашій громаді десять чоловік не повернуться більше ніколи додому. І я сподіваюся, що на уроках історії ми перегорнемо, на жаль, чорні сторінки даної книги, але тут є світлини, які будуть нагадувати нашим дітям про ті часи, про тих світлих людей, про їх подвиг і героїзм.
В селі Семененково ми ще продовжуємо так, такий же проєкт, на якому будуть зібрані на даний час всі десять загиблих героїв з нашої громади. Так що на цьому ми не завершуємо. Хотілося б, щоб більше загиблих не було взагалі в нашій країні, та скоріше закінчилася ця війна.
Розкажу, як мається в домі нові. І колискову ангел співає.
Дай Бог кожному із матерів такого сина, як був у мене. Тільки дуже погано, що війна їх забирає. Що війна їх забирає. Я розумію, що нам дуже їх жалко. Ховаються, не на війну не йдуть, ховаються. Звісно, кожній матері, кожному батьку жалко свою дитину, жалко, так що й мій син ось загинув. Хто це думав? Що він думав, чи я думала, що таке буде? Ну, дуже, звісно, велику роль грає, ну, як вам сказати, забота про дітей і воспитання дитини, як воно воспитане, щоб воно не ховалось, не боялося. Не. Він як приїжджав, зато в отпуск його пускали потрошечку. Його приглашали оце в Нововасилівку, тут Дом культури, там устраювали такі дні, розмовляли дітки, з ними знімали. І один хлопчик, маленький, мабуть, третій чи четвертий клас, задає йому запитання: дядя Альоша, ну скажіть, будь ласка, дуже страшно на війні. А він стоїть, плаче і каже, дуже страшно. Дуже.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і, за можливістю, наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.